Вітаю вас! Сьогодні двадцять третє липня, Київська область, місто Бiла Церква. Починаю достигати персик Ред Робiн. Хочу продемонструвати вам його плодоношення. Маю два дерева, вони щеплені на аличі. Отакий він має зовнішній вигляд, має легеньку опушку, її практично непомітно. Дуже смачний і солодкий. Були в мене дерева щеплені на мигдалі. Так як заявлено, він має вишневу таку післясмак стиглої вишні, як мені розповідали. От. І е, при тому, як він щеплений на мигдалі, він має більш кисліший смак, і кислота дуже сильно виражена, і такі плоди, які в мене достигли перші, я їх взагалі не хотів продавати, бо мені було неприємно. Вони дуже кислі, і не кожна людина, ну, не кожній людині буде смачна та кислинка. Прищепив я, щеплення робив на абрикосі і робив щеплення на аличі. На аличі він виявився найсолодший, але червона, червоне забарвлення плоду було менш виражене. На абрикосі була кислинка менша, ніж на мигдалі, цукор був також непоганий, і червоне забарвлення було більш яскравіше і краще виражено. На мигдалі в розрізі він як, був як буряковий. Я раніше знімав відео, показував. От, і я вирішив собі зробити два дерева на аличі. Зараз я вам їх продемонструю. Дерева розташовані в мене з південної сторони, біля будинку. Вони мають висоту біля двох метрів, одне дерево, і отако поруч росте інше дерево. От. Перше дерево, зав... ну, вони обидва мають непогане навантаження, тільки на одному з дерев буває його більше, а на іншому менше, і навпаки. От. Не скажу, що такий вал плодів, але їх вистачає. Інше дерево, ще там також є під забором невеличка гілочка. От. На цій гілці найкраще навантаження.
Ну, побачимо, який він в цьому році. Так, це те, що я зірвав з першого дерева. Зараз ми зважимо більший і менший плід. Подивимося. Це, напевно, менші плоди. сто тридцять вісім. сто тридцять вісім, як вибрані. І більші плоди. Більший плід двісті вісімнадцять. І ось ще один плід зараз будемо зрізати. сто дев'яносто п'ять. Непоганий калібр. Плоди мають таке забарвлення. Біля шкірочки він більш красніший. Кісточка част-, частково відділяється. Дуже соковитий. Багато соку має. Щас перевіримо. Перший плід і другий. Соку, бачите, я легенько натискаю, і вже юшка біжить. Так. Так, цукор. Цукор дванадцять. Розовенький такий сік даного персика. Тут цукор нижчий, десять з половиною. При зриванні плоди дуже добре тримаються на дереві, здатні до перестигання, за ним потрібно слідкувати. М'якуш ніжний і таючий, кислоти зовсім не відчутно, зовсім. І він солодкий при дванадцяти бріксах, він дуже солодкий, дуже смачний. Я його дуже полюбляю. Такий маємо результат на даний час. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, рекомендую вам до вирощування. Тільки щеплювати його абрикоса, слива, алича. Він тоді буде дуже вдалий. Всім дякую, всім миру і добра. До побачення.